Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вчора отримала посилочку. Прийшло мені друге замовлення компанії Ейвон по каталогу червня. Зробила я ще одне замовлення, вирішила дозамовити деякі продукти, які не війшли в замовлення вперше, тому що тоді в мене якось півзамовлення зникло, я не захотіла перебивати замовлення, тому перше замовлення зробила з водичками, а вже в другому замовленні дозамовила те, що мала. Каталог виглядав ось так, червневий. По цьому каталогу я вирішила ще деякі позиції замовити. Посилочка прийшла, як завжди, все в коробці насипано. Я вже вчора передивлялась, того що відкрила ще вчора, але не було можливості відзняти, тому поскладала все назад. Перше, що покажу, взяла по журналу Фокус ось таку літрову велику піну. Це йде новинка з лілією, здається, пінка. Взяла в наявність, того, що часом запитують літрові, мене подруга останнім часом бере літрові. 159 гривень була ціна таких пінок. Я взяла, там було представлено три. Я взяла дві. Ще взяла ось таку з персик і орхідея, здається, по 159 гривень. Подруга в мене зазвичай бере такі світленькі, не любить вона червоні, тому взяла я для неї в наявність на майбутнє такі піни. Ще вирішила пройтись я по ось цій сторіночці, деякі продукти взяти з лінієчки Planet Spa, тому що якось клієнточка мене запитала, чи є якісь масочки. Масочки з цієї лінійки мені подобаються, користуюсь сама ними. Я їй показала, що в мене було в наявності, вона масочку собі вибрала і вирішила я дещо вже в наявність трішечки підзамовити, того що вже десь порозбирали дівчатка. Перше, що покажу, це була ось така умивалочка з білим чаєм. Секрет пробудження з екстрактом білого чаю. 129 гривень її була ціна. Вирішила взяти, нехай буде. Також з тієї ж лінієчки взяла я, це, здається, у нас маска. А, це скраб. Це скраб відлущувальний, також з екстрактом білого чаю, 99 гривень по каталогу була його вартість. Взяла і ще, здається, десь має бути масочка з цієї лінійки.
Так, ще ось така от масочка. Також з екстрактом білого чаю, 90 гривень була її ціна. Ще взяла масочку ось таку зволожуючу з оливою. Подобається мені ця масочка, гарно вона зволожує шкіру. У мене вже така, мабуть, друга чи третя. 90 гривень була її ціна по каталогу. Наступну взяла ось таку. Це йде з мінералами Мертвого моря, оновлена наша лінійка. Раніше були вони в сірій такій упаковочці. Це йде маска, 90 гривень також її ціна. І ще взяла ось таку маленьку масочку з екстрактом брусниці і кедру. Також 90 гривень. Ось така маленька масочка, нехай будуть. Трошечки поповнила запаси з масочками. Ще взяла по фокусу ось такий гель для шкіри навколо очей з екстрактом китайського зеленого чаю. 119, здається, була ціна його по фокусу. Вирішила взяти. Далі, наступне, що покажу, хочу знайти. Взяла ось таку дитячу туалетну водичку. Брала таку для синочка, мені, в принципі, сподобалось. Взяла ще в наявність, можливо, похресничку подарую, буде в нього в липні. Вартість її була 99 гривень, можливо, покладу до подаруночка. Ще зі сторінок аутлету взяла ось такий скраб. 60 чи 65, здається, була його ціна. Одненький взяла в наявність. Замовила клієнточка в мене ось таку туш. 219 гривень в цьому каталозі, здається, її була ціна. Ще ж ця ж клієнточка замовила ось таку помадку з гіалуроновою кислотою. У відтіночку насичено червоний, здається, так. Ось так виглядає відтінок, такий яскраво-яскраво червоний, навіть бордовий, я би сказала, навіть не яскраво червоний, темно такий темний відтіночок.
І ця ж клієнточка замовила ще ось такий крем для ніг, відновлюючий крем для потрісканої шкіри стоп. Ця ж клієнточка замовила, і я ще один такий взяла в наявність. Нехай буде. Такі кремчики часом запитують. Далі, що покажу? Зараз знайду на сторіночці. <clears throat> Взяла я набір, який складався з 4 продуктів, здається. Там були представлені чоловічий і жіночий. Я взяла жіночий. Так швидко не можу ще знайти. Не встигла зробити закладочки. В набір входив гель для душу, сироватка для волосся, гель для умивання і не можу знайти. Ось такий входив гель-желе з лінійки NU. Гель-желе для умивання, гель для душу з мандарином, здається, чи з апельсином і з жасмином. Такий цитрусовий має приємний аромат цей гельчик. Ось така сироватка для волосся, олійка 30 мл. І спрейчик Incandessence. Трішечки прийшла мені ось в такому вигляді коробочка, вся вона порвана, ось так все надірвано. Ну, як так пакувати, то, звісно, продукти ніякі не витримають. Ще дві піни великі в коробці, звісно ж, десь воно все в дорозі перекидалося і коробочка пошкодилася. Брала я цей набір в наявність, думала, або наборчиком комусь запропоную, або, можливо, і по окремо кожні продукти буду віддавати, але не знаю, вже тепер спрей Incandessence. Ось так виглядав набір на сторіночці каталогу, 349 гривень. <clears throat> Вже спрей Incandessence навряд чи в такому вигляді я буду продавати його, пропонувати вже якось незручно. Далі, що покажу?
Із останніх сторіночок були представлені там нова лінієчка, ось така міні-формати для відпусток, для, можливо, хтось десь їде на відпочинок. Я взяла ось такий шампунь-кондиціонер, гель для душу і ось такий спрейчик. Звісно, відпустки нам зараз не входять в плани, але взяла чисто для тестування. Приємний такий має спрейчик, приємний аромат. Шампунь і кондиціонер. Такий більш якоїсь жувальної гумки має такий мені якийсь аромат. І гель для душу з манго. Якийсь такий він рожевенький. Приємні такі віддушечки, невеличкі формати, в принципі, десь зручно брати з собою, якщо хтось кудись планує їхати. Взяла, нехай будуть. Ще з останньої сторіночки ось така була пропозиція, були представлені порбланочки 219 гривень. Я взяла ось таку порбланочку, порбланка Гармонія. Бачу, її, мабуть, будуть виводити з каталогу. Написано: встигне придбати. Така порбланочка в мене вже одненька десь в наявності є. Так виглядає флакончик, приємний такий м'ятний колір. Подобається мені ця порбланочка, така свіженька, приємна. Брала я нову порбланку, порбланка Хоп, здається, але вже я її продала, тому що чогось вона мені не зайшла. Брала в наявність, але потестувала і вирішила собі, я таку не хочу. У мене клієнтка забрала. Ще по інтерактивному каталогу взяла ось таку помадку, відтіночок Five Star, такий ніжно-рожевий. Одненьку ще взяла в наявність, нехай буде. Відтіночок такий, в принципі, підійде кожній дівчинці. У мене така теж є, я таку люблю, вона світло така ніжно-рожева. Ще була пропозиція на сайті. Можна було деякі аромати придбати по непоганій ціні. Там було представлено три водички, і True, і Passion Dance. Passion Dance – це не моя історія. Я взяла за 249 гривень ось таку водичку і True. Мені вона подобається, така свіженька, ніжно-квіткова. Взяла я таку в наявність.
249 гривень була її ціна. В принципі, непогана ціна. Зараз водички лінійки Ів достатньо так уже підстрибнули по вартості, тому, в принципі, нехай по такій ціні вона у мене буде. За замовлення від 2,5, здається, тисяч. Ще прийшла мені ось така масочка в подарунок за 20 гривень. Минулого замовлення я брала шампунь. Це ще масочка. Ось таке було замовлення, невеличке, але таке різноманітне. Після того, як зробила замовлення, ще подруга до мене зателефонувала, попросила замовити їй тіні, тому що в наступному каталозі вона їх не бачить, відтіночку сірі смокі вона завжди бере. І бачу, що в наступному каталозі виходять у нас нові палеточки тіней, а цих уже не видно. Не знаю, будуть вони в подальшому, не будуть. І ніби й замовлення не хочеться заради одної палетки робити, але, мабуть, таки доведеться ще щось до замовлення додати і все-таки дозамовити їй тіні, тому що не знаю, чи будуть вони в подальшому представлені в каталозі чи ні. Ось таке було моє замовлення друге, можливо, все ж таки замовлю тіні, ще щось додам до замовлення, буде воно в мене ще третє. Ще сьогодні я встигаю зробити ще те замовлення, тому треба буде сісти якось зайнятися. Ось і все таке замовлення. Дякую всім, хто додивився, дякую всім, хто підписується, хто дивиться мої ролики. І ще планую сьогодні зняти аромати на липень місяць, дещо передивилась, дещо хочу замінити, щось додати. І також ще планую зняти догляд. Доглядові засоби, деякі там вже полишалися на дні, хочу дещо, деякі продукти хочу замінити, взяти новенькі. Тому планую ще такі ролики сьогодні я дозняти. Сьогодні чи завтра, не знаю, як буде по часу. Всім дякую за увагу. У кого є які питання, пишіть в коментарях. Буде мені з задоволенням поспілкуємося, буду з задоволенням чекати. На все добре, всім теплого літочка. На все добре, до побачення, щасливо!